Вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, 11 лютого підходить до цього логічного кінця. Ми з Максиком на прогулянці. Зараз вже 15 хвилин на 9, вже додому. Йдемо. Морозець мінус 8. Виходило. Зараз може більше стало. Бачите, луна на небі. Не знаю, як буде. Місяць по небу ходить. Луна. Ладно, місяць по небу ходить. І зорі сяють. І це гарно. Для листопада це дуже і дуже гарна погода. Мінус 8 — це справжній, <laughs> справжній лютий листопад. Кажу вже. Зараз щось у Максику застрягло, я поправлю. Як пройшов день у Харкові? Поправив. Ну, все як завжди. Тривоги були. Мабуть, це найморозніший був день. Зранку 12, зараз 8. Ну, день найтепліше було мінус 3, я бачив у телефоні. Гарно. Крига стане. Поїдемо на рибалку. Сподіваємось. Сподіваємось. Вже весна незабаром. Забаром чи незабаром. Незабаром. І будемо сподіватися, що мир незабаром. Все, всім такого ж гарного вечора. Мені дуже подобається. Ліхтарі світять, морозець, вітра. Так, де-не-де малесенький он там дує, якісь кульочки тягає. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. На добраніч. Пока.